Делегація з депутатів Верховної Ради Криму вирушила на поклін до Білокам'яної. Депутатів-змовників очолив спікер Верховної Ради Криму Володимир Костянтинов. Виступаючи у Думі, він заявив, що рішення про входження Криму до Росії приймали через загрозу арешту українськими силовиками. Держдума Росії пообіцяла маріонетковому уряду Криму підтримку, якщо референдум буде на користь Московії. Костянтинов у відповідь пообіцяв під крильце Росії привести всю Україну.
Зустрічі з порушеним протоколом у гості до російської Держдуми кримські сепаратисти заходять під бурхливі аплодисменти. Між головою «Єдиної Росії» Васильєвим та лідером ел де пе ер Жириновським спікер Думи говорить про демократію, але обіцянок не дає.
Руководство, власть Крыма стремится согласовать свои действия с мнением всех жителей Крыма в ходе самого, самой демократичной процедуры референдума. Мы с уважением отнесемся к историческому выбору населения Крыма.
За нього це, як тут уже звикли, робить Жириновський. Він уже бачить Севастополь винятково російською базою.
Из Москвы все твердо, никаких колебаний. Если мы видим, что вам, вы готовы такое решение принять, я вас уверяю, ваше решение найдет полную поддержку у нас. А среди людей, я от имени людей говорю, все просто в восторге от этого. Уже это праздник.
Кримська делегація нервується, просить про допомогу і розповідає про причини свого маневру.
Вот это решение, я считаю, историческое вчера. Мы его приняли позавчера ночью. Вот мы все приняли, никого больше здесь не было. Мы поняли, что вот если мы это не сделаем именно завтра, то послезавтра может не получиться вообще, нас арестуют. Вышло постановление о задержании.
Із Думи Костянтинова компанія прямують до сенаторів у Раду Федерації. Тут їхнє рішення називають історичним і не сумніваються в легітимності референдуму. Сумніви у спікера Сенату Матвієнко викликають лише травневі президентські вибори.
В случае, если народ Крыма на референдуме проявит свою волю, примет такое решение о вхождении в состав России, мы, как Верхняя палата парламента, безусловно, поддержим это решение.
Кримський референдум Матвієнко порівняла з шотландським, обурившись, що західний світ дозволяє один і вважає нелегітимним інший. Про те, що британська автономія після довгих років обговорення все ж досягла з цього приводу повного компромісу з Лондоном і проводить своє волевиявлення узгоджено з британськими законами, спікер не згадала. Яна Слісарчук, Маргарита Ситник. Новини два плюс два.